Петрівна, я вас попередив про кримінальну відповідальність.
А, Ну что, сейчас наручники меня оденешь, вот эту клетку посадишь.
Я вам не буду вдягати наручники, Алла Петрівна.
А что ты?
Я вас попередив за кримінальну відповідальність. Ви розумієте?
Я глуха и слепа. Любой нема, ну давай. Ну хорошо, смотри, вот этот паспорт видел ты и эта красивая девушка. И все. И никто его больше не бачив.
Я вже п'яте чи шосте вас попереджую за кримінальну відповідальність щодо надання грошових коштів посадовій особі Державної прикордонної служби.
И что? Как ты сделал? Все, нічого не хочу знати і чути. Щоб ти був здоровий.
Петрівна.
Все. Тема закрыта.
Це є кримінальна відповідальність. Ви розумієте чи ні?
Ладно, хрен с ним. А что мне делать? Повеситься теперь? Не буду вішати. Я поїду до могили до родных. До родных. Все.
Петрівна, це грошова пропозиція державної.
Нет. Нет, это пропозиция нормального человека. Я визу буду ждать 3 месяца долбаную там, или 4. Мені це потрібно, когда я наметила себе вот сейчас ехать, до конца месяца.